Такий файний ранок нині. Ще був маленький морозець, айбо небо чистеньке, файне. А я далі. Відро з клинцями. На роботу. На роботу. Треба трошки працювати. Зробив ізоляцію на клей. Зараз затягаю клеєм теплі поли. До завтрашнього дня все має повисихати і йдемо на плиточку, як я казав, плиточка ся буде починати класти. Плитку. Залишиться зробити маленький коробок там у тому місці, де буде стояти шампунь. І покласти на ванну фартух. Друга кімнатка. Все собі підготовив, повирізав, лише треба закласти. І третя душова. Третя душова. Гідроізоляцію зробив, намучився, звісно, висипав під стьок, все файненько встановив і все. Тут теж будуть всі стіни в плитці. Файна погодка. Дуся майже маленько провести. По райончику десь кавичку випити після робочого тижня такого. А завтра в село. В своє село. Такий гарний то райончик, де туйкать. Я зараз живу, дуже файні домики, де такі модніші. Модніші, модніші, красиві домики. Всюди без заборчиків, акуратненько. Світла гарні. Файний райончик то. Кажуть, що одна з таких багатих улиць в Торонто. Да, дома такі нормальненькі, я вам скажу. Як у нас у Солотвині. <laughs> У нас у Солотвині мало май великі. Тут файні такі гольфи поля сюди, як дуже красиві. Все файненько ся підсвічує в людей. Гарно живуть люди. Коміна такий хороший теж. Багата-багата вулиця. Біля кожного будинку по 3-4 машини. 4 дні свят, ніякі магазини не роблять. Вроді по один китайський робить, чи корейський. Треба купити рибку, тут подивлюся, чи є тут щось. Робить, робить, чоловіче, так. Зайти. Я так поняв, китайці все настоящі тут роблять. Офігеть, що це за продукт такий?
Цікаво щось. Треба взяти манго, тут дешевої, до речі. Так, йдемо далі, далі, далі. Ой-ой, що тут всього є? Мати ця Господня. Ой-ой-ой-ой-ой. І ціни тут, звісно, дуже дешевенькі. Долар яблука 99. Так, що мені треба? Мені треба рибу знайти. Рибу, рибу, рибу. Ну, товару тут, коротше, такого, що я ще половина цього і не пробував. Все китайське, китайське, китайське. Чаї, соуси всякі. Йой-йой-йой-йой-йой. Де я попав? Гриби всякі, чуєте, які. Суші крутити, оде такі штучки хороші. Коротше, треба взяти, попробувати щось. Курочка по-пекінськи. Або у нас ще піст, ми ще не порзнемо до Пасхи. Хтось вже сьогодні святкує чи завтра. Всіх вітаємо. Ми трошки ще почекаємо. До Пасхи, яку святкували наші діди, бабки, будемо святкувати тоді. Так, суші, всяка-всяка, бляха, муха, кілько тут всього є. Кілько тут всього є, лиш половина в того я це не розумію, що то є. І зато вони так довго і живуть, китайці, то у них все зелень, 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 зелень. В більшості случаїв все зелень їдять. Куча трав, куча спецій. Рибний відділ. Пішло всяка риба. Заморожені, маленькі, опа, оде. Маленькі тунці. Файні. 303 долари. 680 грам. Тунця бо треба купити, попробувати. Я шукаю креветка, креветочки. Знайшов я відділ риби, коротше, де жива вся і риба. Ага, оде вони креветочки. Оде, оде, оде. А я набрав такі, ну зараз я все наберу, коротше. 99. Часу пройшло, і я вже в Брейсбіджі. Брейсбіч. Йой-йой-йой, велика тепер водичка.
Я дуже
Холодненько. Вже починають туристи приїжджати. Да, Марішка? І ми з Маринкою зробили собі виходить. Що на дідик з бабкою, всякі ми скоро з Маринкою йти, як всі. <laughs> Дожив до таких років, да?
Ми за ручку
Ми за ручку. Да.
Показуй своїй Марінці свої рибні міста. Ну, а це як у нас Міжгір'я, Маринка, видиш, всі твої міста показую. Рибні, Марішка. Містечко. Марінка.
Дуже гарно.
Дуже гарно, пішли.
Супер гарно.
<laughs> Дуже красиво тут. Тепер ми виділи двох туристів, котрі ся купали вже. Відкрили сезон. Ходи, ходи, Маринко.
Треба сказати по-англійськи. Here very nice.
Here very nice. Yes? Еш, які маринчани вже з тобою стали серйозні прямо. <laughs> Here very nice. Тут ми будемо.
Happy Easter. А Ukraine Easter?
Happy Easter.
For May.
Ух ти, боже, де ти це таке навчила?
<laughs>
Ти вже шариш геть по-англійськи.
Ти що думав?
Молодець. Не зря уроки проходиш. Так, скоро Пасха. У нас генеральна уборка. Генеральна уборка. Щось у нас творить у гаражові, чоловіче, де? <laughs> Всі ящички пойдемо, всякі шкафчики пойдемо другим українцям, котрі ще приїхали сім'ям. А все інше зараз йде куди? На мусорку. На мусорку лиш гайзерним свище. Плазма йде геть. Щось ухибить маленько та йде на виброс, не знаю. У нас було, ми ще зробив, ще б робила і робила. Йде у мусорку. Да, на вулиці у нас непогодка, шторм, да, Вася?
Да.
Шторм. Ну, але нам добре, бо ми працюємо всередині, то нам взагалі чотенько. Так, у нас задачка стіну зашити ту і все позашивати. Маємо на то, може і 2 дні. Ми тут помаленьку совзати. 12 часиків треба пообідати. Треба пообідати. Мікроволновочка. То слухай, то не лопне тебе, як треба ж давати ту банку так. Файненько. Гречушка, в дворі піст, салатик модний. І хлібчик печений. І все. Така погода. Фух, дощ паде. Ціленький божий день. Або добре, що робимо всередині та благодать. Озеро прибиват, прибиват, вода. Вони добре, що сніг не паде, та й мороза не є. <laughs> Тут і таке ще може бути. Хоч 1 квітня. Я брешу, 2 квітня. А тут ще може сніг до коліна впасти. І йой, як падає файно. Порядний хлоп, як робить файно. Що, Васька? Що є? Що ся стало? Що ся стало, Василько? Що?
Іванович, не починайте.
Ти робиш? Що? Дивись, який фронт роботи, Вася. Ще має низько буде там у кінці, он, видиш, он.
Не починайте, бля.
В кінці у нас ще є скільки? Так, 15. 4 часи, 2 часи ми тому голові, і все, і можемо йти додому.